Якщо Джанель Перріш почувається некомфортно, навіть якщо ви сказали їй «люблю тебе» і хочете її поцілувати в ліжку, її комфорт є найважливішим. Слова «люблю тебе» можуть бути дуже значущими, але вони не дають вам права ігнорувати її почуття. Вираження «люблю тебе» та поцілунок з Джанель Перріш у ліжку – це чуттєві та особисті моменти, які потребують згоди та взаємного комфорту. Важливо пам'ятати кілька ключових моментів. Згода понад усе. Навіть якщо ви відчуваєте сильні почуття та хочете виразити їх словами «люблю тебе» та поцілунком, найважливіше – це отримати згоду Джанель. Слова та дії повинні бути взаємними та бажаними. Ніколи не можна припускати, що якщо ви сказали «люблю тебе», це автоматично означає, що вона хоче цілуватися. Якщо Джанель Перріш любить вас, це чудовий початок для розвитку стосунків. Проте, навіть якщо вона відчуває до вас почуття, це не означає, що вона автоматично хоче цілуватися або займатися сексом у ліжку. Згода та взаємне бажання є ключовими факторами у будь-якій фізичній близькості. Ось кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. 1. Повага до її почуттів. Навіть якщо Джанель любить вас, вона має право на власні бажання та межі. Її почуття не дають вам права на будь-які дії без її згоди. 2. Спілкування – запорука успіху. Найкращий спосіб зрозуміти, чого хоче Джанель, це поговорити з нею. Запитайте її прямо, чи вона хоче цілуватися, чи готова до більшої близькості. Будьте Звичайно, ось кілька порад, як поцілувати Джанель Перріш у ліжку чи кімнаті, якщо вона готова до цього, і як висловити свою любов. 1. Згода понад усе. Перш за все, переконайтесь, що Джанель хоче, щоб її цілували. Запитайте її.
Якщо Джанель Перріш приїхала до вас додому і ви хочете її ніжно поцілувати, сказати «люблю тебе» та запросити до ліжка, ось кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. 1. Згода понад усе. Перш за все переконайтесь, що Джанель хоче цього. Запитайте її прямо або створіть ситуацію, де вона зможе чітко висловити свою згоду. Якщо вона вагається або каже ні, поважайте її рішення. Її комфорт найважливіше. 2. Створіть атмосферу. Затишна та розслаблююча атмосфера допоможе вам обом почуватися комфортно. Можливо, це буде м'яке освітлення, тиха музика або приємний запах. Головне, щоб Джанель почувалася в безпеці та могла розслабитися. 3. Висловіть свої почуття. Скажіть Джанель, що любите її. Зробіть це щиро та відкрито. Поясніть, чому ви її Звісно, ось кілька ідей для спокійних місць, де ви могли б насолодитися поцілунками з Джанель Перріш. Вдома. Ваша кімната або спальня може стати ідеальним місцем для усамітнення та романтики. Якщо у вас є камін, він може створити затишну та теплу атмосферу. Приготуйте Якщо ви хочете ніжно поцілувати Джанель Перріш, сказати їй «Люба, кохаю тебе», та потім поцілувати в ліжку, ось кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. 1. Згода понад усе. Перш за все, Якщо Джанель Перріш приїхала до вас додому і ви хочете сказати їй «кохаю тебе» та поцілувати її в ліжку, ось кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. 1. Згода понад усе. Перш за все переконайтесь, що Джанель хоче цього. Запитайте її прямо або створіть ситуацію, де вона зможе чітко висловити свою згоду. Якщо вона вагається або каже ні, поважайте її рішення. Якщо Джанель Перріш приїхала до вас додому і ви хочете її обійняти, сказати «кохаю тебе» та поцілувати її в ліжку, ось кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. 1. Згода понад усе. Перш за все переконайтесь, що Джанель хоче цього. Запитайте її прямо або створіть ситуацію, де вона зможе чітко висловити свою згоду. Якщо вона вагається або каже ні, поважайте її рішення. Її комфорт найважливіше. 2. Створіть атмосферу. Затишна та розслаблююча атмосфера допоможе вам обом почуватися комфортно. Можливо, це буде м'яке освітлення, тиха музика або приємний запах. Головне, щоб Джанель почувалася в безпеці та могла розслабитися. 3. Обійми. Перш ніж обійняти Джанель, переконайтесь, що вона не проти. Деякі люди можуть почуватися некомфортно від обіймів, особливо якщо вони не дуже близькі з кимось. Обійміть її ніжно та з повагою. Не стискайте її занадто сильно. 4. Висловіть свої почуття. Скажіть Джанель, що кохаєте її. Зробіть це щиро та відкрито. Поясніть, чому ви її кохаєте, що вас в ній приваблює. Важливо, щоб вона відчула вашу щирість та глибину почуттів. 5. Поцілунок. Починайте повільно. Не поспішайте. Почніть з легких дотиків та поглядів. Потім можна перейти до ніжних поцілунків в губи, щоки або шию. Слухайте її реакцію. Якщо вона здається напруженою або відстороненою, можливо, варто зупинитися або сповільнитися. 6. Запрошення до ліжка. Після поцілунку, якщо ви відчуваєте, що вона налаштована на більшу близькість, ви можете ніжно запропонувати їй піти до ліжка. Зробіть це делікатно та з повагою. Знову ж таки, її згода є вирішальною. 7. Ніжні дотики. Під час поцілунку можна ніжно торкатися її волосся, обличчя або рук. Це допоможе створити більш інтимну та теплу атмосферу. 8.
Не бійтесь експериментувати. Якщо Джанель почувається комфортно, ви можете спробувати різні види поцілунків. Головне